На початку роботи в системі та на початку кожного року, поки не було внесено документів за цей рік, є можливість налаштувати аналітики бюджетування. Для цього в правому верхньому куті робочого столу натискаємо кнопку «Налаштування параметрів обліку» у вигляді літери М та переходимо на вкладку «Налаштування аналітик бюджетування». Для вказаного року буде відображено набір аналітик, з яких 4 аналітики, що виділені сірим фоном, це системні аналітики бюджетування, які є передналаштованими і використовуються наскрізно по всій програмі. Їх не слід ні коригувати, ні видаляти, і зазвичай для більшості установ достатньо саме цих 4 аналітик. За потреби можна додати додаткові аналітики. Після того, як за обраний рік в системі були сформовані документи, зміни вносити неможливо. Тому при необхідності додати додаткові аналітики це здійснюється на початку року, поки ще не формувались документи за цей рік. Додаткові аналітики можуть знадобитися для установ певних типів, зокрема для військових частин, це напрямок використання коштів, служби тощо, для закладів вищої освіти за потреби використовують додаткові аналітики підрозділи, теми тощо. Інші установи зазвичай не потребують додаткових аналітик. Достатньо 4 системних передналаштованих аналітик бюджетування. Щоб додати додаткову аналітику, слід для вказаного року натиснути кнопку «Додати» та вказати назву аналітики та необхідні параметри. Одночасно з цим відбуваються налаштування в плані рахунків та варіантах обліку. Для таких додаткових налаштувань слід звернутися по допомогу до нашої служби підтримки.